Ластівочки мої, соколики. Кожного року на водохреща обов'язково я купаюсь. Обов'язково. Яка б температура не була, я все одно буду купатися. Так мене привчив мій дід, так привчили мої батьки, і я вам раджу також. Перед тим, як окунуться, але я скажу, не кожен має можливість скупатися або окунутися в водички. Це можна зробити просто біля зеркала, вашою водичкою, де ви вмиваєтесь, тільки обов'язково відкрийте форточку, щоб вікно було відкрите. І так, даю вам швидкий заговір на водохреща моїх дідів, прадідів, відьмаків Нестора і Властелена. І так, встали, вмилися чистенько перед цим. От слухайте, потім зліва направо, перед тим, як вмитися, сказали: Водою святою вмиваюся, водою святою очищаюся. Ні магії, ні чорного лина, ні зглазу не стане, бо я світла, бо я чиста. Родина моя світла, родина моя чиста. Три рази окунусь, здоров'я світла наберусь. Чисто, світло, біло. Все сильно, все кріпко. Отак. Це старий заговір записника мого діда відьмака Нестора. Я завжди, перед тим, як окунатися три рази в воду на водохреща, завжди його читаю. Дай Бог і вам будь здоровими, щасливими і в парі. Я думаю, що ви мене послухаєте.